Психологія і психологи, вони розв'язують конкретне питання, локальне питання, тому що вони показують, які проблеми виникають по певним психічним законам. І те ж саме фізіологія, тобто є певний фізіологічний вплив на людину і потрібно прибрати якісь чинники, які зіпсують. А духовний рівень, тобто рівень апріорний, він передбачає, що ти ставишся в цілому до життя, тобто ти не конкретне питання розв'язуєш, а змінюєш ставлення до всього життя в цілому. І тому, якщо проблема пов'язана не з тим, як ти ставишся до життя в цілому, а проблема пов'язана до того, як в конкретній ситуації відбувається щось не так, якась а, збій виникає, то потрібно за цими законами це виправити, психологічними законами або фізіологічними законами. Наприклад, життя нормально, але все ж таки щось страшне в конкретній ситуації відбувається. Ну, можна подолати це, там, наприклад, якісь фізіологічні процеси придушити або фізичним впливом, наприклад, там, речовинами якимось. А якщо це відбувається через якийсь конфлікт внутрішньопсихологічний, можна його зрозуміти і таким чином його подолати. І це працює, і це нормально повертатися до психолога чи до фізіолога. Але є проблеми, які виникають не через конкретні психологічні, фізіологічні причини, а через контекст розуміння всього життя в цілому. Що, наприклад, людина, ну, просто займає пасивну позицію в житті, і тому у неї нічого не виходить, і через це виникають психологічні проблеми, фізіологічні проблеми. Або людина просто погоджувалася на якийсь страх перед майбутнім, і це пов'язано з її сенсом життя, пов'язано з прийняттям життя в цілому. І туди тут нічого не зробиш. Тобто ти хоч як розв'язує конкретне питання, але поки не зміниться контекст сприйняття життя в цілому, нічого не змінюється. І тому потрібно змінити ставлення до життя. Щоб змінити ставлення до життя, потрібно вийти за межі психіки, тих законів, які все обумовлюють. І це відбувається тільки через апріорне самовизначення, коли ти самовизначаєшся своєю свободою волі до всього життя в цілому. І тому просто є різні проблеми, які викликані фізіологічно, наприклад, якимсь певним станом, а психологічно, якимись законами психічними, які от до збоїв приводять, або екзистенційними. Екзистенційна, яка обумовлена неправильним станом до свого життя в цілому. А ось. І таким чином виходить так, що якщо вдається локальну проблему розв'язати, ну, наприклад, там, що бачиш, що у тебе просто не вистачає сил в конкретній ситуації, ну добре, а буває, що не вдається. Чому так? Тому що м, Твоя проблема розв'язується певними психічними законами. І всередині психічних законів, щоб щось виправити, щоб правильно відбувалося, можна звернутися до психолога, він виправить це. Але є проблеми, які пов'язані з самими психічними законами. Тобто вони випливають, що за психічними законами ти просто сприймаєш своє життя песимістично, наприклад. От є таке ставлення. Тебе потрібно не за психічними законами щось змінити, а самі психічні закони змінити. Свою психіку, сприйняття всіх процесів психічних змінити. А це можна тільки коли ти набуваєш новий сенс, сенс життя, нове ставлення до життя. І тут потрібно відмовитися від цього. Тобто буває такий стан, коли ти не можеш щось розв'язати. Просто зусиль тут не вистачить, тому що на психічному рівні будь-які зусилля, вони теж обумовлені психічними законами. Наприклад, у тебе виникає певна емоція. Емоції виникають по певними психічними законами. І ти надаєш зусилля, щоб подолати ці, наприклад, страх, ненависть, щось інше, негативні емоції, тривогу. От ти додаєш зусилля, щоб подолати. А скільки твої зусилля теж обумовлені психічними законами, і негативні емоції виникають е, психічними законами, то тобі їх не вистачає. І тому ти не можеш там зусиллями зупинити якусь погану звичку, яку ти хочеш відмовитися, тривогу подолати не, не вистачає зусиль. І тут виникає що? Якщо проблема а, локальна, то психолог може скоригувати. Він скаже так, що ми от застосуємо такі психічні закони, які виправляють. Локальна проблема виправляється. Якщо проблема фізіологічна, наприклад, через напруження тіла, тривога викликає напруження тіла, тут фізіолог допоможе. А буває так, що ніхто не може допомогти. Буває так, що це просто викликано тим, що е, потрібно змінити самі, саме ставлення до психіки. І тут потрібно вийти на трансцендентальний рівень, на рівень свободи волі. І ти бачиш, що всі твої зусилля боротися з емоціями були марні, тому що там в, на рівні інерції, емоційної інерції зробити нічого неможливо. Там можна коригувати, направляти цю інерцію по одному речищу, іншому речищу. Ти бачиш, що психолог просто намагався по іншому речищу направити твою інерцію. Но він сам інерцію нічого не робив, він не може нічого зробити, він може тільки направити от, по-іншому. А тебе потрібно подолати цю інерцію. А боротися з інерцією на психічному рівні в принципі неможливо, тому що інерція там візьме своє. Що можна зробити? Усвідомити себе Своє існування незалежно від психічного рівня. Да, на психічному рівні ти не контролюєш свою інерцію, там дійсно страхи, там і песимізм, там все, що погано є, але ти можеш відмовитися від цього і окремо від цього усвідомити своє існування, справжнє існування на а, моменті тепер. От ти існуєш от тут і зараз, незалежно, що в твоїй психіці відбувається, які процеси відбуваються, ти от тут і зараз існуєш, і ти тут і зараз маєш потенцію самовизначитися вільно до майбутнього, до минулого, до тепер. Ти маєш а, проявити свою волю незалежно від цього, моменти тепер, як він є. Оце є твій справжній духовний або трансцендентальний рівень, де ти набуваєш свободу. І тоді ти на цьому рівні можеш інакше самовизначитися, сказати, що тобі байдуже це. От, наприклад, у тебе була звичка палити, і ти не міг її подолати, тобі не вистачало зусиль, щоб її подолати. А ти можеш вільно визначитися, що тебе от взагалі весь цей процес, що ти можеш, що ти не можеш, просто байдуже. Ти маєш інше існування, іншу підставу існування, моменти тепер, от тут і зараз, що ти відбуваєш. І от коли ти відчуваєш, що ти маєш свободу волі тут і зараз, відкривається здатність зробити вчинок в цьому моменті тепер. І от коли цей вчинок вільний, обумовлений тільки твоїм самовизначенням, а не реакцією назовні, не ти, тебе не зовнішня реакція, ні психіка, ні емоції, ні бажання, ні обставини не примусили це зробити, а ти сам в цей момент вирішив зробити так, вільно. Це є духовна практика, яка називається карма-йога. Карма-йога, коли ти вчиняєш, тільки відчуваючи, як правильно вчинити цей момент правильно, незалежно від обставин, як і там, а от на це у тебе вистачає сили завжди. Тебе не вистачає сил, щоб зупинити інерцію зовнішню, але сили, щоб реалізувати свою свободу волі в конкретному моменті тепер, втілити це в конкретний вчинок, завжди сили вистачає. Тому що вони стосуються тільки одного моменту. І ось будь-яка складніша операція, вона складається з моментів. Коли ти думаєш про працю в цілому, тебе не вистачає сил. Там такі інерції, така психічна інерція, що ні один психолог не знайде шлях, як виправити, по якому річищу направити цю інерцію, щоб просто розв'язати цю проблему. Але якщо ти кожну мить будеш правильно вчиняти, не звертаючи увагу на результат, на очікування, просто правильно вчинити в цю мить і все. А на це зусилля завжди є. І ось е, наше життя складається від таких митей. Потрібно прожити по-справжньому свою мить. От справжнє існування в конкретній миті, вона і є твоє справжнє життя. А життя складається із того, як ти проживаєш кожну мить. На жаль, більшість людей, вона живе інерційно. Тобто вона не проживає конкретну мить, а втікає від цього в очікування, в, в минуле, в спогади про минуле, очікування майбутнього, уявлення фантазії своєї, як має бути. Тобто вона живе в щось іншому. І в іншому будується уявлення, що життя таке наповнено проблемами, які подолати неможливо, які викликають страх, ненависть, залежність від звичок якісь. І тому там цих, цьому уявленню скільки би зусиль би не додавав, тобі їх не вистачить. Не вистачить, тому що інерція візьме. А ти тут в миті поза інерцією, тому що одна мить, вона поза інерцією. Тебе потрібно тільки зробити правильний вчинок. І з таких вчинків складається будь-яка праця. Тобто тобі не потрібно додавати зусилля, щоб розв'язати найпотужнішу, найвагомішу таку проблему. Тебе потрібно просто кожну мить правильно вчиняти, і вона сама собою розв'яжеться. І таким чином виходить, що всі ці зовнішні проблеми долаються, інерція не може тебе захопити, тому що ти просто кожну мить правильно вчиняєш і не звертаєш увагу на цю інерцію. І це призводить до, до твого звільнення, тобто твоя воля розкріпощається, і вона може втілювати свій внутрішній зміст і далі. І чим більше ти свою волю вільно внутрішній зміст втілюєш, тим ти більше стаєш самим собою в своєму житті. Тому що люди не стали собою, вони живуть інерційно, як тварини реагують інерційно, а стати самим собою значить втілити свій внутрішній зміст в своїх вчинках і наповнити своє життя своїм внутрішнім змістом через вчинки. От тоді твоє справжнє існування. І коли ти відчуваєш адекватність того, як ти вчиняєш в своєму справжньому існуванні, ти відчуваєш, що у тебе справжнє почуття життя. А справжнє почуття життя дає справжню радість життя. І ця радість перевершує будь-які нагороди, які ти отримаєш ззовні. Якщо ти вчиняєш і ти відчуваєш, що ти реалізуєшся в цих вчинках, то це і сенс життя, і почуття життя, і радість життя, тобто все, що треба. Ось, і таким чином, через те, що воля прокидається і розв'язуються такі всі проблеми, і психічні, і фізіологічні проблеми також, я думаю.